Що надійшло мені електронною поштою, що в селі, да, до речі, за минулим повідомленням, оте повідомлення, що було у нас, що припинила роботу в селі Горбасів дільнича виборча комісія, бо ніби було заміновано. Десь протягом з того моменту, як то я вам і то зачитав, протягом десь 2 годин там розбиралися, і в час 52 години комісія знов зайняла свої місця і продовжили роботу, так як і ми з вами говорили, що так може бути. Зараз тільки що повідомили знову ж таки неприємний факт, що в селі Дебрин Ізяславського району кандидат від партії «За конкретні справи» біля дільничої виборчої комісії агітує за себе та наливає 100 грам тим, хто що проголосував. Отаке. І аналогічні випадки зафіксовані у Староконстантинові. На цих виборах у нас якісь такі дивні моменти, що раніше такого не було, а це зараз повторюється. Стосовно явки, явка низька. На другу годину десь явка була по 25-30% за інформацією наших спостерігачів. Знову ж підтверджується некваліфікованість комісії. Не знаю, як буде в Кам'янець-Подільській комісії, але Кам'янець-Подільська комісія дала вказівку дільничим виборчим комісіям результати голосувань по обласній раді, це правильно, здавати, і плюс до цього здавати в територіальну районну комісію результати виборів по району. Тоді, коли дільничі виборчі комісії повинні здавати ці результати по району у територіальні сільські комісії, а ті повинні здавати в район. Значить, це підтвердили секретар комісії, що дійсно та вони таку вказівку дали, тому я не знаю, чи це, в принципі, порушення 82 статті закону. Але чим це воно закінчиться, я не знаю. Чи вони самі підрахують це все так, як треба, чи, можливо, будуть після цього ще якісь судові наслідки, це теж все може бути. Тому вони взяли на себе таку відповідальність, незрозуміло, навіщо їм це потрібно, але якщо після виборів ми побачимо, що там будуть якісь проблеми, то вони про ці проблеми, що вони ці проблеми накликали на себе самостійно. Наслідок, чи як чим це пояснити, я не знаю. От. Більше ніяких таких порушень не зафіксовано.
Тому я не можу вам нічого ще додати такого, крім того, що я сказав. Можливо, будуть якісь питання, то ми це розберемо в робочому порядку.
А відомостей про більш пізню явку не на другу годину, а пізніше немає?
Пізніше інформації немає, але на другу годину була десь приблизно 25, ну максимум в окремих місцях 30%.
430 який номер?
Явка дуже низька, такої явки ми не фіксували давно. Будь ласка,
Кажу, зараз я на подивлюсь, бо я на зйомці.
А ось ваша думка, як ви можете пояснити таку низьку явку?
Пізніше.
Це якась апатія виборців чи що це таке?
значить, така низька явка, ну, мабуть, викликана тим, що якщо ми будемо говорити про саму виборчу кампанію, сама виборча кампанія в нас, <clears throat> я вже говорив на першій прес-конференції, ніколи не була якоюсь такою сумбурною, якоюсь такою напруженою, вона була завжди спокійніша. І дуже багато обурень практично по всій області з тої причини, що згідно сьогоднішнього закону на дільницях немає оцих значить, інформаційних листків про кандидатів. І люди обурюються, тому що вони не знають дуже багато тих осіб, які подали себе на вибори. Можливо, це теж викликано тим, <clears throat> що люди не знають, за кого голосувати. Але з одного боку, а з другого боку, як правило, явка на місцевих виборах завжди була вища, тому що люди голосували за конкретних людей, за конкретну владу, яка повинна бути на їхній території. Тому я не знаю, чи можна так сказати, що це потребує ще дослідження, якогось вияснення, чому така низька явка. Але явка дійсно дуже низька.
А у самому місті вона чимось відрізняється від загальнообласної? Вона більша чи менша, чи така сама? Не знаєте?
Не відрізняється абсолютно. У нас інформація з Нетішина, з Шепетівки, з Кам'янця, з сільських дільничих комісій. Вона приблизно тільки що була з Дунаєвецького району, тільки що була значить, однакова картина.
Алло. Я на зйомці зараз не можу подивитися.
Десь в межах 25-30%, це вже четверта година, це на середину дня, це трохи замало, як на мене.
Чому камера?
От. Будь ласка, ще питання.
А можна ще, а це ж перші вибори, коли вибирають голів об'єднаних територіальних громад.
Ага, зрозуміло.
Є там щось яке про це поговорити?
Значить, у нас вибори на одних дільницях чергові, а на тих дільницях, які представляють об'єднані територіальні громади, це перші вибори. Ну, повідомлень про те, що там явка вища, немає. От. Але після того, як вони оберуть собі органи влади, значить, через деякий час вони повинні ще дообирати собі старост. От. Але вже вибори старост буде призначати новообрана Рада громади, яку оберуть, Рада депутатів громади. Як це буде сказати важко, тому що для того, щоб обирати старост, треба ще хоча б знати, щоб було законодавчо прописано їхні обов'язки і що вони повинні робити. А такого документу поки що немає. Тому, коли будуть вибори цих старост, важко сказати, значить, але вже вони повинні призначатися місцевою громадою. Мабуть, після того, як Верховна Рада прийме якийсь документ, де будуть визначені їхні обов'язки. Ну і ви вже знаєте, мабуть, що у нас що в місті Хмельницькому буде ще один тур по виборах міського голови. Вже було повідомлення, коли воно буде.
А чому ж буде, коли немає результатів ще виборів? А може буде один тур?
Ні, ну, якщо буде, мається на увазі. Це місто, яке належить до тих, де може бути два тури.
Ну, все зрозуміло.
Якщо, звичайно, кандидат на міського голову набере 51%, то
Скажіть, будь ласка, чи є ще інформація про якісь порушення до вас з того часу надходили?
от. Більше ніяких. От тоді, коли була прес-конференція, тоді найбільше було таких дрібних, я би сказав, повідомлень про порушення. Після того ніяких порушень, крім цих неприємних речей, випивок на дільничній виборчій комісії, хто проголосував, більше не було.
А стосовно соцопитування в Шепетівці щось дізналися, це законне воно чи ні?
Немає ще повідомлення, чи це законно, чи незаконно. Немає, виясняють, я не знаю, чи це законно, чи незаконно. Все, поки що в мене. Будь ласка, ще питання.